Можете, якщо перегортати, а можете ні, якщо хочете зацінити новий трек, котрий вже, до речі, є, майже є на Ютубі. Тут я просто невеличкий шматочок його викладу, щоб подивитися, можливо, він комусь подобається, можливо, ні. Якщо зараз невеличкий шматочок, якщо навіть не сподобається, не, неважливо, головне, що ви подивилися і оцінили. Тому, тому так.
Ти проходиш поміж них, а всередині щось болить. Болить! Клятий цигарковий дим, в котрому розчинилась ти. Клятий смак алкоголю на губах твоїх. Я догорів, вона дотліла, все одно не бути нам удвох. Я догорів, вона дотліла, геть прошу із моїх клятих строк. Думок, думок.